Сьогодні хочу поділитися з тобою думками, чому інколи людині так важко впустити у своє життя Бога. Чому потрібно прикладати стільки надзусиль, щоб цей процес відбувся. Почитай, як завжди, Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня в описі до цього відео. Христос там говорить про пришивання латок і про молоде вино в старих бурдюках. І каже, що воно абсолютно неможливо, воно не буде співдіяти, воно, воно не вийде. Людина, яка така робить, робить марну працю, тому що не вдасться. Ані нової латки пришити до старої тканини, і щоб це все було добре, ані молоде вино налити в старі бурдюки. Тому що не спрацює. Вони одні одне для другого не створені, вони разом не сфункціонують. Людина, людина, яка хоче прийняти в своє життя Ісуса Христа, повинна зробити дуже важливу річ. Оскільки Христос є дорога, правда і життя, то для того, щоб прийняти цю правду у своє життя і в себе, потрібно викинути інші псевдоправди, які в тебе вже запхали. Скільки ти живеш, зі всіх сторін багато хто з користі і з вигоди намагається всунути тобі свою правду. І тих таких псевдоправд в тобі вже є дуже багато. І коли ти зустрічаєшся з правдою, яку несе Ісус Христос, ті інші правди, які є в тобі, дуже сильно кричать проти правди, яку несе Христос. Нещодавно один священник е, опублікував е, відео, згодом текст про йогу і сказав, що йога – це зло. І скільки псевдоправд кричали з християн, що це неправда, що все нормально. Якщо ти хочеш прийняти науку Христа, ти повинен чи повинна очистити себе від дурниць, які в тебе засунули як правду, бо інакше правда Христова з цим не зживеться. Якщо ти хочеш вести добре християнське життя, дозволь правді Божій бути в тобі, очистити тебе і домінувати в тобі. Тому що, ще раз кажу, якщо там будуть жити псевдоправди цього світу, християнське життя, на жаль, тобі буде вести дуже-дуже складно.